Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хижку та позмітай у засідці борошна та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить колобок, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю». «А ну, яку?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, так і від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «А ну, яку?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, так і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «А ну, яку?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, так і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «А ну, яку?» Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, так і від тебе втечу. «Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було». От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. Колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І з ними півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що граються і веселяться. А півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: «Треба колосок обмолотити».
Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Добре, сказав півник, я обмолочу. Та й узявся до роботи, а мишенята взялися в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли й запищали. Тепер треба зерно до млина нести, борошно змолотити. А хто понесе? Спитав півник. Мовчать мишенята. Добре, сказав півник, я віднесу зерно до млина. Узяв собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. Ой, півничку, тепер треба тісто замісити. Хто ж міситиме? Спитав півник. Тільки не я, запищав Круть, тільки не я, запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: певно, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. І гукати їх не довелося, одразу за стіл вмостилися. А півник їм і каже: почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок, обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив. Усе ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?
Курочка Ряба. Жили собі дід та баба, і була в них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, яєчко непросте, золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Цить, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко не золоте, просте.
Три ведмеді. Якось одна дівчинка пішла в ліс по гриби та й заблукала. Ходила вона, ходила і прийшла в лісі до невеликої хатинки. Двері були відчинені, і дівчинка увійшла. А в цій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь, великий, кошлатий, був батько Михайло Іванович. Друга – ведмедиця. Вона була дещо меншою і звали її Анастасією Петрівною. Третім було мале ведмежатко Михайлик. Та їх не було на той час вдома. У хатинці було дві кімнати, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка ввійшла до їдальні й побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика була Михайла Івановича, друга миска дещо менша Анастасії Петрівни, третя мисочка блакитна була Михайлика. Взяла дівчинка ложку й покуштувала юшки з найбільшої миски, потім покуштувала із середньої миски і нарешті покуштувала з блакитної мисочки і з'їла всю юшку. Страва тут їй здалася найсмачнішою. Дівчинка схотіла сісти й побачила три стільці. Один великий Михайла Івановича, трохи менший Анастасії Петрівни, а третій найменший Михайлика. Вона сіла на великий стілець та звалилася на підлогу. Тоді сіла на середній, на ньому було незручно. Нарешті усілася на маленький стілець. Так їй було зручно, що вона на радощах почала розхитуватись. Та стільчик зламався. Далі дівчинка пішла в другу кімнату. У спальні стояли три ліжка – велике, середнє і маленьке Михайлика. Дівчинка лягла на велике ліжко, та дуже вже тут було просторо. Тоді вона перебралася на середнє, воно виявилося надто високим. А коли дівчинка лягла в маленьке ліжечко, то воно виявилося таким зручним, що вона відразу заснула. Тим часом ведмеді прийшли додому голодні і вирішили пообідати. Михайло Іванович узяв свою миску, глянув і заревів.
Хто їв з моєї миски?
Анастасія Петрівна оглянула свою миску і собі заревіла. Хто їв із моєї миски? А Михайлик побачив свою пусту мисочку і завищав тонким голоском. Хто їв з моєї миски і все з'їв? Михайло Іванович подивився на свій стілець і страшенно заревів.
Хто сидів на моєму стільці і пересунув його на інше місце?
Анастасія Петрівна зарикала. Хто сидів на моєму стільці і зрушив його з місця?
А Михайлик побачив, що його стільчик зламаний, і залементував: «Хто сидів на моєму стільці й зламав його?» Ведмеді зайшли до другої кімнати. «Хто лягав у мою постіль і зім'яв її?» – страшенно заревів Михайло Іванович. «Хто лягав у моє ліжко й зім'яв усе?» – заревіла Анастасія Петрівна, хоча й не так голосно. А Михайлик заволав: «Хто лягав на моє ліжко?» І раптом він побачив дівчинку і завищав: «Ось вона, лови її, тримай!» Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів, хутко вистрибнула у вікно і втекла. Ведмеді не наздогнали її.
Теремок. Стоїть у полі теремок. Бігла повз нього мишка. Побачила вона теремок, забігла в нього та й стала собі жити. Якось прискакала до теремка жабка. Терем, теремок, хто в теремку живе? Я, мишка шкряботушка, а ти хто? Я, жабка скрекотушка, пусти до себе. І стали вони жити разом. Чи довго, чи недовго, якось пробігав неподалік зайчик. Терем, теремок, хто в теремку живе? Я, мишка шкряботушка, та я, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть до себе. І стали вони жити разом. І так їм весело в теремку живеться. Та якось прийшла до теремка лисичка-сестричка. Постукала у віконце й питає: Терем, теремок, хто в теремі живе? Я, мишка шкряботушка. Я, жабка скрекотушка. Я, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я, лисичка-сестричка, пустіть до себе жити. Вселилася лисичка до теремка, і стало їх четверо. Прибіг якось сірий вовчик, зазирнув у двері й питає:
Терем, теремок, хто в теремі живе?
А йому відповідають: Я, мишка шкряботушка, я, жабка скрекотушка, я, зайчик-побігайчик, я, лисичка-сестричка, а ти хто?
А я вовчик-братик, пустіть до себе жити.
Заліз вовк у теремок, і стало їх п'ятеро. Тісно, звичайно, незатишно, та що поробиш? Дуже вже сусід грізний, треба миритися й жити у злагоді. Аж ось суне ведмідь. Побачив теремок і теж до нього реве з усіх сил.
Терем, теремок, хто в теремі живе? А йому відповідають: Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик-братик, а ти хто? А я ведмідь набрід, пустіть до себе жити. І поліз ведмідь у теремок. Лізе, лізе, та ніяк щось не виходить. Ось він і каже: Буду на даху жити. А ти нас не задавиш? Не бійтесь, не задавлю. Ну, то лізь. Тільки зліз на дах, тільки всівся, терем так і розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, і розбіглись звірі в усі боки. Солом"яний бичок. Жили собі дід та баба. Якось просить баба діда: зроби мені солом'яного бичка та осмоли його смолою. Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. Вранці погнала баба свого солом'яного бичка пастися. Сама сіла зручненько під кущем і задрімала. Коли це з темного лісу вискочив ведмідь з обдертим боком і до бичка. Дай мені смоли, бік залатати. Бери. Вхопив ведмідь того бичка і ну смолу віддирати. Та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. От баба прокидається, аж її солом'яного бичка ведмідь у бору тягає. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От погнала баба бичка пастися на другий день. Сама сіла під деревом та й задрімала. Коли це з лісу вибігає вовк та до бичка. Дай мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери. Хотів вовк смоли віддерти, та зубами зав'яз, ніяк уже їх не віддере. Прокидається баба, аж бичка її не видно. Вона й подумала, що він додому побрів. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказала. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пастись. Сіла на траві та й заснула. Аж біжить лисичка.
Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкуру не зняли, просить бичка. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика отак упіймали. От сів дід та й давай гострити ножа. Ось зараз зніму з вас шкури та пошию нам із бабою кожухи, каже. Ой, не ріж нас, діду, пусти краще на волю. Ми вам з бабою добром за добро віддячимо. На ранок стука хтось у двері. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс, вовк повен двір овець пригнав, лисичка принесла усякої птиці, зайчик понаносив сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада, то так забагатіли, а бичок доти стояв на сонці, поки й не розтанув.